Сучасний літературний процес є таким дуже своєрідним явищем, для якого характерно, зокрема, такий момент, як певного ізоляціонізму, тобто наша територіальна література ізольована від, скажімо, Буковинської, Галицької, власне, центрально-київської та інших регіонів. І зрозуміло, що необхідний літературний контакт, необхідне літературне, літературознавче спілкування, і ми намагаємося це спілкування організовувати хоча б відносно на сторінках нашого часопису. Тому ми вигадали рубрику «Літготель», котрий є п'ятизірковим і елітним, і запрошуємо до цього літготелю гостей з інших міст. Сьогодні до нас приїхав надзвичайно цікавий хлопець із Києва, звуть його Ярослав Карпець. Він є випускником філологічного факультету, так само, як і наш університету імені Драгоманова. Ярослав публікує надзвичайно цікаві, приперчені любов'ю до філософії рецензії і також вірші. І він погодився приїхати на нашу презентацію і зачитати нам кілька своїх поезій. Прошу, вітайте, Ярослав Карпець.
Вірш називається «Пробач, Іудо». Епіграф з Арсенія Тарковського. «Пускай меня простит Вінсент Ван Гог». Пробач мене, Іудо, за те, що коли падав град, я не розкрив парасольки над твоєю головою. Коли на узбіччя душі упав листопад, я не відмахнув його від тебе своєю мітлою. Пробач, коли твої сльози усіяли обличчя, не зміг я витерти хустинкою твої протиріччя. Прости. Цикл «Апокаліпсис Теодосія Семашка». Кривава у полі копиця, криком воронячим обросла, серпанком укрилась небесна зірниця, торкнувшись іскрами весла. У дібровах труни, дубові ями, набиті людьми, місяць з плачем і журбою на коліна впав і завив, усюди Голгофа, смуток, апостоли рвуть сорочки. Христа вже давно забуто, земля одягає вінки. Лелечі зойки, передсмертні крики хапають сонцем за вікном, ріжуть навпіл демони столиті, без краю тугу запиваючи хмільним вином. Завиє з болю вовча зграя, копита кінські вдарять зі скелі вниз, і б'ють копита, наче рай. Світом котиться з трупами біс. Життя самотнім їде возом по збитій місяцем ріллі. Десь люди ходять очманілі голі по лезу бритвенних рівнин, і їхні тіла, розкидані у полі, укриє чорний саван гір долин.
Ну і останній вірш. Я не хочу нікого напружувати. Вірш називається «Тексти». Цим текстам і Наг-Хаммаді, і з Наг-Хаммаді не пощастило, бо їх Швейк, відкопавши, обміняв на чеське пиво. І жоден слон, жодна кляча в Європі не знатиме про нового Артура Рембо в Езіопі. Ці тексти язиком злизали грецькі митці, копита кинули кентаврам, їх колись читали неграмотні писці, чи то бушмени, чи то маври. Ці тексти пішли на дно з Атлантидою, згоріли в Олександрійській бібліотеці. Ці тексти написані Рембо, а їх читають швейки. Шумить Сена під містом Дрогобичем.
Я бачу, що наші ряди трошки поріділи, тому таке відчуття, що потрібно додати трошки вогню до нашого заходу, бо нам стає холодно, комусь самотньо, а хтось уже хоче йти додому. Тож ви додому не йшли, запалимо знову вогник.
Що, беремо мандаринку і вставляємо мандаринку.
Не гаси полум'я моєї свічі. У мене є багато гасових запальничок, сухих сірників, і свічка моя стікає червоним воском від тепла твоїх рук. Я ще не знаю тебе, але відчуваю подих здвиження, наближення, близькість твою, весну. Оксія.
Він цілує її. Протяг пахне корицею теплом. Ритми, тіні, полум'я з ліхтариків, очі з усіх боків. Він цілує її. Ніхто не відводить погляд. Північне сяйво шукає шамана. Темно, ритми, ліхтарики, запахи, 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 він цілує її. Все розкладається на маленькі деталі. Різнокольорово, яскраво, вони на даху, так по-французьки, все кубічне, він цілує її. Хтось шаркає снігом, б'ються голубині крила, музика розростається. Чути, як згущаються його вії, музика витісняє світло. Він заплющує очі, він прикриває її руками. Ніколи не бачила, щоб хтось так грав на губній гармошці.
16:21. Бог ріже цибулю. Починається дощ. 18:34. Ми з тобою, мокрі і щасливі, оминаємо калюжі, що ростуть, як чужі діти. Але я все одно промочив ліву ногу, бо ти запитала, чи до вподоби мені твоя довбана музика?
Чи до вподоби тобі?
Я відповів, що слухати можна, і мій лівий черевик почав говорити мовою жаб. Слухав твою довбану музику лише тому, що і слухаєш ти. Але та довбана музика починала мені подобатись, і думав, може, вона не така й довбана. 7:45 наступного ранку. Рубаю твою музику і розумію, що без тебе вона не така й довбана. Без тебе вона просто гівняна.
Я в'язатиму шарф. Дуже банальних кольорів. Позначимо їх так. Французький, індіанський, революційний, радісний, радісно свіжий, свіжий, темно-свіжий. В'язатиму сонячних променів. Шарф таких кольорів можна взяти лише з природнього матеріалу. В'язатиму на даху. Так і до сонця ближче, і вперше матиму сусіда знизу. Як стане палити, коли мій шарф досягне його вікна.
Глюкани.
Подумаю, я обов'язково кину. А якщо я впущу шарф, його обов'язково зустріне якась ворона. Злякається і накакає на райдугу, що її переслідує. Потім розповідатиме зграї своєму чорному кварталу, як на райдузі поставила мітку. Їй обов'язково не віритимуть, ворони завжди потребують доказів. Якщо я його впущу, він обов'язково зустріне чиєсь обличчя. Чи то райдугою, чи то обкаканим шарфиком, чи з гострими спицями. Залежно від того, ким почуватиметься у цей момент. Чи просто приземлиться на дорогу, знайомим пташиним запахом для собак, клумбою для котів, жахом для сусіда знизу. Діти плакатимуть над ним, як над мертвою райдугою. Ще й ворони прилетять. Не бійтесь, не розгризати його, просто шукаючи мітку. Ворони завжди потребують доказів.
Все поєднується. Як м'ясо і зелень, як пиво і сік. Головне не боятися експериментувати. Мій невідбутній потяг до тебе переплівся з народною творчістю. Дивна мішанина, але вийшло досить непогано. Ти будеш колобком.
Який з мене колобок?
Здивовано заперечуєш. Я погодився і почав ліпити.
Колобок не вийшов, зате хоч хом'як впорався. Колобок, колобок, я тебе з'їм, промовляє моїм голосом зайчик.
Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю.
Довелось мені тричі слухати пісні Колобка. Спочатку зайчиком, а потім вовчиком і ведмедиком. Але коли я був лисом, то був хитрішим. Іди до мене на язичок, бо щось я тебе погано чую. Ти, звичайно ж, погодилась, але навіть там намагалась щось наспівувати. Хоча казочка вже скінчилась.
Девочка из школы вернулась, в охапке цветы держит. Смотрит, отец печь растопил. Она их брось в огонь, губку закусит и ножку за ножку поставит. Огонь ей котиком прилег на руки и мурлычет. Смотрит в ее слезки, то ромашками, то бревнышками по щечкам переливающиеся. И за такую красоту гладит девочку, из горла которой вылетают пчелки, нанося к лицу ее кокетливой и благолепивой юности.
Лимитом наших возрастов, рыгает совдеповский менталитет, погладь галстук своих оправданий, накроем постыдную шею, краски отпечатков которой говорят о языках пламени в тебе. Под белыми, словно рубаха новоиспеченного партийца, гольфами шрамы игривости детства спрячь. Окутай платьицем незамысловатость своей наружности и надень мину наивности, чтобы совковый разум не разглядел на значке вместо Ленина радужность твоей любви.
Це були Марінка Декіна, Валерій Волковський, Лесик Панасюк.
І Оксанка Гаджій.